Мова солов'їна, Ліна Костенко. Ти знаєш, мови краще нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків, ти подих затаїв. Це ж музика, це переливи шелесту гаїв, цвірінькання пташок, дзвіночок лагідного слова. Тож мови краще нема, як українська мова. Я мови інші поважаю, але якось інакше й сприймаю. Та це ж природньо, бо своє ти серцем розумієш, душею відчуваєш, що ж подієш. Я інші мови чула, та так у них мені виявиться здається, що замість слова бовкає та по залізу ріже і скрегоче, чи гуркає, мов в жорнах, чи хлище батогом і б'ється, та клацає, як звір зубами, неначе з'їсти тебе хоче. А наша річечка тихо тече, та гріє душу, не пече, прийме наскрізь, та згладить, не завадить, часом дзюркочить і бринить на струнах тих чесних. Тож недаремно, хороші часи і в час буремний, казали, є така країна, що має назву Україна, що в неї є співуча мова солов'їна. Бо так Тарас, коли оспівав її, то влучно солов'їною назвав, а він не простачок якийсь тобі, а геній, тож дуже добре знав, що він казав.